Друзі, всім привіт! З вами знову Іван, канал Монети України UaCoins. Сьогодні отримав посилочку від підписчика Кондратенка Антона. Антон, привіт! Твоя посилочка в мене. Ось таку посилочку новою поштою. І що ж, я в принципі догадався, що всередині, але будемо дивитися з вами спільно, що там є, бо Антон казав, що там є ще невеличкий сюрприз для мене. Що ж, давайте розпечатаємо дану посилку. Правда, трошки вульгарним способом ми її розпечатаємо, ну то що. О, всередині ось такий пакуванчик. Антон постарався. Запакував так, щоб посилка дійшла цілою. Будемо розрізати, дивитися, що всередині. Не дуже легко піддається, але думаю, ми свого доб'ємося і дістанемо вмістиме цього кульочка. Так, ще тут розріжемо. Оп, оп, розрізаємо. І в нас виходить ось такий пакуночок. Як я думаю, під скотчем у нас повинна би була бути монета. Так, дивимося. Секунда, ще секунда. О. Так, і що ж ми маємо в даний момент? Вау! В нас монетка за честь, за славу, за народ. 5 гривень 2015 року покрова. Шикарний подарочок. Дякую тобі, Антон, дуже. Обов'язково на дану монетку зроблю огляд, який зовсім незабаром появиться на каналі. А що ж тут у нас? Зараз, секунда, і побачимо, що в нас тут. Що ж в нас цікавого тут всередині? Так і невідомо, що в нас тут є. Оп, зараз відірвемо. Так, а всередині в нас бона 20 гривень 2016 року.
160 років від дня народження Івана Франка. Дана бона є на даний момент рідкісною, та вона з самого початку рідкісною була, так як її тираж всього-навсього мільйон штук. Що ж, прекрасні подарочки, Антон. Я тобі дуже вдячний. Подарки бомба. Це мій перший подарок від підписчика, який я отримав. І це в два рази приємніше, ніж... Ну, не знаю. Я дуже задоволений такими подарками. Антон, ще раз дякую. Що ж, друзі, на цьому все. Всім пока. Хай щастить.